У нас сьогодні з вами тема переконань. Тема дуже важлива, тому що карта кожної людини, я про карту ментальну, на 99% складається з переконань. Ви коли-небудь думали, як у вашій голові з'являються думки? Звідки вони беруться? Чому саме ці думки? Чому вони чіпляються одна за одну? Переконання – це наш досвід, автоматизми, когнітивні звички. Переконання – це така річ, яка з одного боку може закривати всі можливості і може відкривати всі можливості. Тож, якщо ви знаходите в собі обмежуючі переконання, то якщо ви дозволите собі його змінити, ваше життя стане більш якіснішим. І тут ключове слово «дозволити», тому що, значить, дослідження було опубліковано в Scientific Reports. І вони засовували людей в МРТ і ставили під сумнів їх переконання, політичні і інші різні переконання. І вони, значить, провели це дослідження і зазначили, що в такі моменти активуються ділянки мозку, які пов'язані з ідентичністю, з особистісною ідентичністю і з емоційністю. І, відповідно, давайте так, по-простому розповім, що відбувається, коли атакують переконання в людині. Нейрони вибудовуються в таку стінку, хоп, типу все в доміку, <laughs> не проб'єш. І саме тому це не має ніякого сенсу намагатись когось в чомусь переконати, так само, як нема сенсу і нападати на свої переконання. Тому що під час агресивного нападу, мало того, що вибудовується ось така нейронна стінка, вони ще й підтягують <laughs> такі всі інші переконання, які можуть підтягнути під це, давайте, бо на нас напали, треба захищатися. І потім людина виходить в світ для того, щоб знайти підтвердження, чому я прав. Ми завжди це робимо, не можемо ми інакше. І це для того, щоб, так от мисленево, да, натерти задницю тим, хто намагався мене в чомусь іншому переконати, не в те, що я вірю. Хоча, насправді, якби людина позбула свого обмежуючого переконання, їй б життя стало краще, кращі стосунки, краще здоров'я, більше грошей, кращий стан. Уви, не можна на переконання нападати. З переконаннями треба працювати досить лагідно і обережно. Коли я знаходжу в собі якісь обмежуючі переконання, по-перше, тут варто запам'ятати, да? Обмежуючі переконання, знов, це звичка так казати, обмежуючі переконання. Всі переконання нас обмежують одночасно і підкріплюють в чомусь. Тобто вони можуть бути і позитивними, і негативними одночасно, але тут треба аналізувати. Да? І от якщо я знаходжу в собі якесь переконання, а потім заходжу в аналіз і розумію, а що я аналізую? Я аналізую, де воно мене обмежує, де воно мене підтримує. Як воно мене обмежує, як воно мене підтримує. І от коли я вирішую, що там, наприклад, на 68% воно мене більш обмежує, ніж підтримує, тоді я починаю з ним працювати. Як працювати з переконаннями? Ну, ми дуже детально будемо і багато про це говорити на Рімані, на прориві, тому що це така прям основа основ. Але треба розуміти, що це, от як, згадайте, як удаляють зуб. Тобто його треба спочатку розхитати і тільки потім видалити. Переконання – це такий ланцюжок фреймів, і робота з переконаннями – це досить така медитативна робота, так? Тому що на одне переконання побудовані як грибна ризома. Тобто є корневе переконання і є, вони розходяться до ці підкріплюючі переконання. Тут завжди можна йти через питання, а чому, щоб що, да, або чому я в це вірю, і все чому. Ну, коротше, можна постійно ставити питання на питання і питання на питання, і так виявляти оцей весь ланцюжок, а потім його шкалірувати, яке більш заряджене. Якщо ви хочете дослідити цю тему глибше, є дуже чудова книга на цю тему Роберта Ділса «Робота з переконанням». Для тих, в кого нема психологічного бекграунду, її буде досить складно читати. Для тих, в кого є, то нормально справитися. Роберт Ділс в своїй книзі розповідає про історію своєї матері, з якою він працював за її переконаннями. В неї було онко, і завдяки його роботі вона змогла прожити набагато довше, ніж лікарі їй визначали термін. В мене є така особиста історія з моєю мамою. В неї було онко, і вона була в ремісії. Після того, як загинув брат, в неї онко активізувалась всюди. Лікарі нам казали, такого не буває в кожному органі. І коли її виписали з лікарні, в неї вже була технічна жовтуха, це називається. І нам сказали, що тиждень, може два максимум. Тут, звісно, більше заслуга сестри, тому що вона поїхала відразу. Я спочатку лишалась з дітьми, потім теж поїхала до мами. Ми дуже багато працювали з її світоглядом. Зрозуміло, що В такому віці, в такому стані, плюс коли це твоя мама, це досить важко і складно. Але з неї зійшла ця технічна желтуха. Вона повернулася до стану, коли вона знов могла ходити. Так, вона втомлювалася, але вона могла ходити. І ми ще поїхали до океану на місяць, і потім забрали її до себе в Валенсії, і майже там буквально останній тиждень вона ж вже не ходила, а так ми ходили десь гуляли на море, в ресторани і все інше. Тобто життя не таке було, як прогнозували лікарі, і на 4 місяці довше. За ці 4 місяці був і океан, і ресторани, і поїздки, і все, що могли встигнути, ми встигли. Це робота з переконаннями. Це не чарівна паличка, це не значить, що якщо до вас звертається людина там на четвертій стадії раку, то можна зцілити. Можливо, і можна, <laughs> але зазвичай там вже настільки накоплена ця маса і тіло зайшло в руйнування, що зазвичай там зворотнього процесу майже нема. Я кажу саме про термінальну стадію. Але до чого я це все веду? Дивіться, в кожній людині є нейролінгвістичні рівні. Да? Психіка людини, так правильно буду казати, психіка людини побудована по нейролінгвістичним рівням. І зараз я вам включу, в мене тут не повні рівні, їх більше, їх 15, я вам даю по класиці, як це у Ділці. Розширену версію буду давати далі, бо там треба багато чого пройти. І так, нейролінгвістичні рівні людини. Їх близько 15. Зараз ми розглядаємо в класиці, як воно розглядається всюди, тому що то дуже забагато інформації. Давайте подивимось, на яких рівнях є переконання. На рівні оточення є переконання? Чи можуть бути у людини переконання про інших людей, про світ, про всесвіт, про свою роботу? Це все рівень оточення. На поведінковому рівні є переконання. Чи можу я мати переконання про те, як я себе маю вести в тій чи іншій ситуації? Є. Про навики є переконання? Звісно. Щось я можу, щось я не можу. Це мої переконання, чи я можу, чи я не можу. Да? Хтось думає, що він не може знімати себе на камеру. І це ж переконання, так, яке обмежує від того, щоб вести якусь відкриту діяльність. На рівні цінностей є переконання? Звісно, що є. Да? Тому що я вважаю для себе, тобто в кожній людині є ієрархія цінностей. І в мене, наприклад, одна з ієрархічних цінностей, яка там стоїть на високих позиціях, це чесність.
Боже, ви б знали, скільки в мене переконань побудовано на цьому принципі. І вони не всі кльові. На рівні ролі і я особистості є переконання? Звісно. <laughs> Я же можу мати купу переконань про те, яка я маю бути в ролі жінки, яка я маю бути в ролі дружини, якою я маю бути в ролі доньки, якою я маю бути в ролі покупця, якою я маю бути в ролі майстра. Це все переконання. А на рівні місії, само собою, це рівень духовності. Да? І давайте згадаємо релігіозних фанатиків. Це ж переконання про духовність. І чим вище рівень, де знаходиться обмежуюче переконання, тим складніше, звісно, з ним працювати. Неможливо, а просто ви маєте розуміти, що коли ми працюємо з якимось рівнем, ми можемо керувати тільки з верхнього рівня на нижній. І для того, щоб нам пройти, наприклад, якщо в нас переконання на ціннісному рівні, то для того, щоб в нас змінилося щось в житті, нам треба змінити ціннісний рівень, свої рівень переконання про свої знання і навички, да, переконання про те, як себе маю поводити, і переконання про те, що має бути в моєму оточенні. Ось це робота з рівня цінності. А якщо в мене переконання на рівні оточення, ну, то це, звісно ж, найпростіші переконання, які я можу змінювати за умови, що я відкрита до змін переконань. А відкриті ви до змін чи ні, це теж переконання. Ось така тема у нас сьогодні. І я сподіваюся, що ви зрозуміли, що для того, щоб змінити своє життя, той спосіб життя, який є, да, потрібно змінити переконання. І це досить велика робота над собою. Гарна новина в тому, що якісні зміни ви отримуєте відразу від кожного зміненого обмежуючого переконання. Ця тема заслуговує дуже багато уваги. І ми будемо про неї говорити і на ремані, і на прориві ми будемо дуже багато не говорити, а працювати зі зміною переконань. Тому що, я сподіваюся, в мене вийшло донести вам взагалі саму ідею, як працюють переконання в житті і про що це говорить. Так, да, тут важливу штуку хочу додати, що будь-яка комунікація, вона самореферентна. Людина, коли з нами спілкується, вона говорить своїми переконаннями. Вона говорить не про вас, вона говорить про себе.
Ось вам на трошечки подумати, да? Про що говорять, мене сьогодні зранку двічі назвали інфоциганкою. Крім того, що це не політкоректно, треба казати інфорома. Тут треба ще просто тренуйтесь в соцмережах. Про що говорить людина, коли вона там, ну, сипить якимось такими фразочками, да? Типу там інфоциган розводила, ще щось. Які там переконання за цим стоять? Від чого вони обмежують ту людину? Ви коли натискаєтесь ось так, от, це не про те, що треба їм писати, не треба, звісно, ви ж пам'ятаєте, коли нападаєш на переконання, вибудовується стіна. Я іноді роблю такі провокації в соцмережах, щоб повиявляти якісь переконання, там пишу, ну, щось таке провокуюче про гроші, про доход, там, про навики. І люди насипають, ці пости залітають, і люди насипають, і я вам скину. Я таким чином зібрала обмежуючі переконання про гроші. Це не значить, що вони всі ваші. Просто мені було цікаво взагалі, ну, дослідити, що, скажімо так, більшість населення, які обмежуючі переконання в цьому плані мають. Це гарна тренування, тренуйтесь, якщо ви сидите все одно. Якщо ви не сидите, не треба, не треба заходити в соцмережі. <laughs> Якщо ви все одно там сидите, тренуйтесь помічати, що інші люди насипають. Будь-яка комунікація самореферентна. До зміни переконань людина має бути готова. І це одна з причин, чому я ніколи не беру в роботу, коли мені кажуть, а можна я до тебе запишу свого чоловіка, можна я до тебе запишу свою там доньку або сина. Ні, не можна. Чому? Тому що якщо людина сама не виявила волю на те, щоб прийти і щось змінювати в собі, вона буде будь-яку нашу комунікацію сприймати як напад. І там вибудується така нейронна стіна, що людині стане гірше, гірше. І я знаю, що іноді там деякі фахівці так роблять, але насправді, ну, принаймні в тих методах психотерапії, які я вивчала, всюди заборонено брати людину в роботу, якщо вона сама за себе не оплачує. І це знов-таки повертаємось до обговорення вчорашнього в чаті про вільні гроші. Подумайте, яка різома переконань стоїть за тим, що на тренінг про гроші можна піти з вільних грошей. Завдання я закріплю в чаті, і на сьогодні все. Бажаю вам гарного дня.